Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної фірми Феєрія. Феєрія, зроби своє життя феєричним. Сьогодні, дякуючи допомозі ізраїльських авіаліній «Еляль» та ізраїльському туроператору Ямбатева, ми з вами продовжимо вивчати Єрусалим. Знаєте, за час, проведений в Ізраїлі, ми вже встигли безмежно закохатися в цю дивовижну країну. Я відчуваю, що любов ця взаємна. Навіть цього разу в Єрусалимі нас зустрічав заступник міністра з туризму Рафі Бенхури. Звісно, тем для розмови знайшлося предостатньо. Говорили і про наші тури, і про передачу «Феєрія мандрів», і, безумовно, про захоплюючі маршрути Святою Землею. До речі, він запевнив, що в усіх туристичних та паломницьких місцях ви можете почувати себе абсолютно спокійно та захищено. Ізраїль будь-якої пори року чекає на вас та радий відкривати вам свої скарби. А ми ж сьогодні відкривати Оливкової гори відкривається фантастична панорама на місто, то з дороги, що веде до міста, ви можете побачити Оливкову гору у всій красі. І перш за все, це церква всіх націй Гефсиманія та православна церква Марії Магдалини. Пам'ятаєте, в одній з передач, присвяченій Єрусалиму, ми відтворили остатню путь Христа перед розп'яттям. Тоді нашою першою зупинкою став Гетсиманський сад та церква всіх націй. Сьогодні ж нас кличуть рідні звуки православних дзвонів. Подивіться, як мальовничо виблискують куполи церкви Святої Марії Магдалини на фоні зелені оливкових дерев. Навіть важко повірити, що стоїть тут ця красуня лише трохи більше 100 років. Церква була побудована імператором Олександром III у пам'ять про свою матір, імператрицю Марію Олександрівну. Тут, у монастирському дворику, дійсно панує атмосфера спокою і тиші. До речі, головне полотно церкви написав відомий російський художник Василь Верещагін.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Неподалік розташувалася невеличка церква. Подивіться на її незвичну форму. Вона ніби нагадує сльозу. З цього місця колись дивився Ісус на Єрусалим, оплакуючи його та передбачаючи його печальну долю. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей свій день, що потрібно для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх». Церкві цій трохи більше 50 років, і носить вона назву «Плач Господень» або італійською «Домінус Флевіт». У ній лише одне вікно, а з нього відкривається той самий вид на старе місто. Незважаючи на те, що Єрусалим не прийняв Христа, Ісус все одно любив та вболівав за нього та його мешканців. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбивав пророків і камінням побив посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах пташенят під крила свої, і ви не захотіли. Від легкого подиху вітру сріблясте листя оливкових дерев починає загадково шелестіти, ніби пошепки переказуючи усі дивовижні та сумні події, що сталися тут, біля підніжжя Єлеонської гори. Ми знову пройдемо Гетсиманським садом, у якому паломники згадують не лише про молитви і повчання Христа та зраду його Іродам, а й про успіння Діви Марії. Адже саме тут, у легендарному саду, розташувалась церква-усипальниця Пресвятої Богородиці. 48 сходинок ведуть нас вниз, до підземної печери, де у світлі свічок та лампад стоїть гробниця Божої Матері.
Феєрія.
А знаєте, де в Єрусалимі найдорожча земля? На єврейському кладовищі, ось на цьому. Заплативши символічну суму, десь так від 100 тисяч до мільйона доларів, ви отримаєте унікальну можливість бути в числі перших у черзі на Воскресіння під час другого пришестя Христа. Скажу вам по секрету, що навіть деякі російські зірки забронювали тут собі місця. Простирається кладовище вздовж фортечної стіни аж до Золотих воріт. Саме через ці ворота увійшов колись Ісус до Єрусалиму, і через них, за переказами, Він увійде знов, аби здійснити страшний суд. Тому й мусульманські правителі міста колись завбачливо вирішили ворота закласти. Такими вони залишились і до наших днів.
Тож через золоті ворота до міста нам вже не потрапити, але, на щастя, залишилося ще 7, через які ми можемо увійти до Старого Єрусалима. Як і кожного мандрівника, що йде зі сходу, нас зустрічають левові ворота. А впізнати їх можна за цими кам'яними барельєфами над входом. Якщо ви хочете краще зрозуміти, як побудоване місто, раджу вам піднятися на один з оглядових майданчиків або ж просто прогулятися фортечними мурами. Звідси дійсно шикарні види. Якщо описати старий Єрусалим схематично, то він розділений на 4 квартали – мусульманський, єврейський, вірменський і християнський. Однак таку чітку схему порушують пам'ятки інших культур, що зустрічаються чи не на кожному кроці. Адже протягом тисячоліть різні народи приходили сюди, руйнуючи, а потім знов надбудовуючи над залишками старого все нові й нові пласти вічного міста. Ми ж прямуємо до місця численних розкопок. Серед них і руїни купалень, що використовувалися для обмивання овець перед жертвопринесенням. Це купальня Віхезда, що в перекладі означає милосердя. Жертвопринесення та милосердя. Незрозумілий зв'язок, чи не так? А пояснення знаходимо, як завжди, в Евангелії. Виявляється, це місце позначене одним із чудес Христа – зціленням розслабленого. Та й ангел його теж не раз відвідував. Він спускався до купальні, збурюючи в ній воду, і перший, хто ступав у неї, зцілювався від усіх хвороб. Неподалік колись стояла домівка Якима і Анни, батьків Богородиці. Ще за візантійських часів на її місці була побудована церква. Зараз же перед нами збережена з 12 століття середньовічна церква Святої Анни. За католицькою традицією саме тут з'явилася на світ Діва Марія. Однак, як відомо, католики та православні часто мають різну думку стосовно місцезнаходження своїх святих місць. Так сталося і з місцем народження Богоматері. Відійшовши недалеко від церкви Святої Анни, ми побачили двері із написом знайомою англійською. Напевно, щоб усі зрозуміли. Місце народження Діви Марії. Як розповів нам тутешній священик, саме цю печеру вшановують православні віруючі як істинне місце народження Богородиці. Відвідуючи стільки християнських святинь, не забудьте привезти і частинку святого міста родичам та близьким. Завітайте до будь-якого магазинчика, і ви знайдете безліч оригінальних релігійних сувенірів – хрестики й кулончики, ікони й кадила, миро, ладан, лампади, свічки.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Пропоную трохи відпочити від біблійних місць і подивитися, що ж там за межами фортечних стін. Адже Єрусалим – це не лише релігійні об'єкти та численні маршрути. За воротами старого міста живе та розбудовується сучасна столиця держави Ізраїль з новими житловими масивами, доглянутими парками, комфортабельними готелями, центрами відпочинку, шопінгу та розваг. І вона також має що вам показати. Наприклад, численні й дійсно цікаві музеї. Музей біблійної землі, меморіальний комплекс Яд Вашем, храм книги, що зберігає старовинні манускрипти Біблії. І все це не лише скарбниці творів мистецтва, а й справжні шедеври сучасної архітектури. Те саме можна сказати і про будівлю ізраїльського парламенту, Кнесету, в якому народним обранцям, між іншим, пощастило ходити по мозаїці Марка Шагала. А ми ж повертаємось до старого міста. І от перед нами Яфські ворота. Назвали їх так через те, що дорога від них веде у бік Яфо, найближчого до Єрусалима великого портового міста. Колись саме від Яфо розпочинався шлях паломників до Єрусалима, тому й ворота ці вважалися і досі вважаються головним входом до міста. Звідси ми побачили і цитадель Давіда, побудовану ще царем Іродом. До речі, біля Яфських воріт знаходиться великий інформаційний центр. В ньому є навіть послуги комп'ютерного гіда, що допоможе вам розібратися в туристичних маршрутах Єрусалима та й усього Ізраїля.
Феєрія, феєрія.
Ми ж з вами прямуємо на полювання за місцевим колоритом, до базару. Яскравий, строкатий, різнобарвний – це ті слова, якими зазвичай хочеться описати традиційний східний базар. Та ще й уявіть, втиснутий поміж стін вузенької Єрусалимської вулиці. Тут інколи доводиться прямо-таки протискатися до будинків, пропускаючи наповнений товаром візок чи, наприклад, ось таку процесію монахів-францисканців. Напевне, базар – це одне з місць найбільш гармонійного змішання, поєднання усіх націй – євреї, мусульмани, православні паломники та туристи з усіх країн світу. Та полювати на місцевий колорит можна й просто прогулюючись вулицями старого міста, наприклад, єврейським кварталом. Отак, мандруючи кам'яними лабіринтами, ми вийшли до старовинної вулиці Кардо. Ця давноримська дорога спустилася глибоко під землю ще в середньовічні часи. Коли же вздовж неї стояли ось такі нещодавно розкопані коринфські колони.
А ці сходи ведуть до найвідоміших центрів паломництва євреїв та мусульман, до Храмової гори. Дві протилежні релігії тут поєднані місцями поклоніння та, звичайно, легендами. Саме на цій горі Авраам мав принести в жертву свого сина Ісаака, і з неї ж, як пише Коран, вознісся до небес пророк Мухаммед. Тому й не дивно, що найбільші іудейські та ісламські святині розташувалися зовсім поруч. Для євреїв це стіна плачу, для мусульман – велична мечеть Омара, золотий купол якої виблискує з кожного куточка Єрусалима, та менш помітна, проте не менш значуща, мечеть Ель-Аска. На жаль, ці мечеті дозволено відвідувати лише мусульманам. Тож ми з вами можемо подивитися на них лише зі сторони. Кажуть, Храмова гора – то є серце Єрусалима. І з цим важко не погодитись, адже вона дійсно втілює характер цього дивовижного міста. Міста, яке увібрало в себе часточку краси кожної культури, релігії, епохи, що поєднались у якомусь неймовірному переплетінні та нашаруванні, немов би намагаючись довести всьому світові, а може усьому всесвіту, що тут дійсно знаходиться центр землі.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
А тим часом на Єрусалим спускалися сутінки. Раніше ввечері всі міські ворота щільно закривалися, аби уберегти місто від незваних гостей. І ця традиція існувала аж до кінця 19 століття. А от зараз, у вечірній порі, ми можемо спокійно пройтися під будь-яким із воріт. Наприклад, під оцим, що носить не дуже поетичну назву – сміттєві. Пояснення такому імені досить просте. З давніх давен городяни виносили через них сміття на велике міське звалище, що знаходилося неподалік у Кедровій долині. Між іншим, саме від цих воріт найкоротший шлях до головної єврейської святині – Західної стіни або ж стіни плачу. Західна стіна – це все, що залишилось від другого храму, зруйнованого ще в 70-му році нової ери. Цей храм був колись задуманий царем Соломоном як місце молитви для всіх народів. У ньому під крилами позолочених херувимів зберігалася найсвященніша реліквія іудеїв – ковчег завіту, в якому знаходились святі скрижалі, 10 заповідей, написаних перстом Божим. Тоді, за переказами, пообіцяв Всевишній Соломону, що все сказане тут буде почуто. Проте і перший, і відновлений другий храм були зруйновані, що стало Божою карою за гріхи та пороки ізраїльського народу. Минуло вже майже 2000 років, як євреї приходять сюди, возносячи молитви до Господа та оплакуючи свою найдавнішу святиню. Через нечисленну кількість пролитих тут сліз і назвали цю стіну стіною плачу.
Площа перед стіною розділена на дві половини – чоловічу та жіночу. Нагадаю і про дрес-код. Жінкам дозволяють входити лише у довгих спідницях та з прикритими плечима. Чоловікам, звісно, легше, потрібно всього лише прикрити голову кіпою. Цікаво, що стіна плачу – це найбільш відвідуване в країні місце. Зараз ми знаходимося тут у звичайний день. В дні ж єврейських свят на площі збираються десятки тисяч людей, причому не лише євреїв, а й іноземців. А ще стіна плачу – це найнезвичніша у світі поштова скринька. Вже протягом сотень років серед євреїв повелося вкладати в ущелини між каменями записочки з проханнями до Бога.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Коли блукали ізраїльтяни аравійською пустелею у пошуках землі обітованої, то посилав їм Бог манну небесну. На нас же з небес, на жаль, нічого не впало, тож доведеться сьогодні вкушати їжу земну. Для сьогоднішньої вечері ми вибрали ресторан арабський, правда, тут кухня арабська і ізраїльська, називається Філадельфія. Філадельфія – це стародавня назва Аману, столиця країни Йорданії.
Феєрія, феєрія.
Не знаю, скільки потрібно часу, щоб побачити весь Єрусалим, але одного дня точно недостатньо. От якби можна було б хоч ненадовго стати таким собі гулівером, щоб обійти ціле місто та й всю країну за годину та роздивитися усе найцікавіше. А виявляється, таке можливо у парку Міні-Ізраїль. Отже, куди вирушаємо цього разу? До Тель-Авіва? Без проблем. А може прогулятися Бахайськими садами? Чи відпочити на пляжі Ейлату? Дивіться, а он у Кейсарії, в амфітеатрі, якесь дійство відбувається. Ізраїль знаходиться недалеко від аеропорту Бен-Гуріон. До речі, прилетіти ви сюди зможете за допомогою ізраїльських авіаліній «Ель-Аль». «Ель-Аль» – це не тільки авіалінії, це увесь Ізраїль.
На жаль, в Єрусалимі нам не вдалося відвідати цитадель, але тут, в міні-Ізраїлі, ми можемо подивитися зверху.
Так, бути гідом по міні-Ізраїлю значно легше, ніж по Ізраїлю в натуральну величину.
Ви знаєте, відвідуючи міні-Ізраїль, ви можете зрозуміти дуже багато речей.
І все тут, як у реальному житті. Євреї моляться біля стіни плачу, мусульмани збираються навколо своїх мечетей, десь проходить православна процесія. А на всіх вулицях, площах, храмах, як завжди, безліч туристів. До речі, майже всі експонати тут в 25 разів менші за реальні.
Пам'ятайте, що Ізраїль – маленька країна, але з іншого боку велика, як увесь світ.
Звісно, цими словами можна було б і завершити нашу сьогоднішню передачу, але дуже вже захотілося востаннє глянути на Єрусалим, хоч одним оком. Ви не проти? Вам не здається, що якось він змінився за час нашої відсутності, неначе білих фарб додалося? Невже таке можливо? Хоча в місті, в якому сталося більше див, ніж в усьому світі, впевнений, можливо все.
Єрусалим – місто контрастів, і особливо по погоді. На завершення нашої програми просто таке щастя, шанс, який випадає раз на 10 років, сніг в Єрусалимі. Дивіться! А!
Тож насолоджуйтесь, а я залишу вас ненадовго, до нашої наступної зустрічі в Ізраїлі. І обіцяю, наступного разу буде спекотно.